Добрий ранок,
You have your headphones on the desk, so there is now simultaneous interpretation into English available on channel 2.
шановні друзі, шановні колеги. Для того, щоб краще зрозуміти проблематику,
I don't think there is. Does anybody have?
Не, оно работает. Он слышит. Он слышит, сейчас просто перевод, наверное, там.
Okay.
нормально працює? Для того, щоб краще розуміти проблематику України, проблеми, з якими ми стикаємося, проводячи реформи, я зразу розпочну українською, рідною українською мовою. І перш за все хочу подякувати за сьогоднішню зустріч, за запрошення, за можливість презентувати позицію Верховної Ради і команди, яка сьогодні працює в Україні спільно в уряді, в адміністрації президента, у Верховній Раді стосовно реформування енергетичного сектору. Також я з перших слів хотів би щиро подякувати групі підтримки України.
Somebody has question.
It's maybe some mistake.
Работает, работает.
За реальну допомогу, яку ми відчуваємо кожного дня, від зустрічі до зустрічі, приймають ті чи інші непрості рішення для реформування газового сектору в Україні. Я також хочу щиро подякувати секретаріат, пану Копачу за фундаментальну і важку роботу, тому що проводити реформи в Україні, наскільки ми знаємо, не дуже, не дуже просто. Але коли ми говоримо сьогодні про проведення реформ в Україні, я хотів би, щоб ми щиро усвідомлювали, що в Україні на Сході йде реальна війна. А практично кожного дня гинуть або військові, або мирне населення, на жаль. А іншою стороною не виконуються мінські домовленості, а нам би дуже хотілося, щоб вони виконувались так, як про це було домовлено. І ми повинні чітко усвідомлювати, що сьогоднішня війна – це є гібридна війна, де економічна складова є однією із форм проведення цієї війни. Крім того, мені б також хотілося наголосити на тому, що Україна сьогодні знаходиться, на жаль, в глибокій економічній кризі. Вона викликана і анексією Крима з боку Російської Федерації, вона викликана і тими військовими діями, які є на Сході, який був потужним промисловим центром, і фактично падіння промислового виробництва мінус 20% ми маємо за рахунок цього.
І задача, яка стоїть сьогодні перед нами, ми її формулюємо так, що необхідність проведення глибоких структурних реформ в умовах реальної війни і в умовах дуже складної економічної ситуації в країні. Якщо ми проаналізуємо історію, то фактично таку задачу, принаймні на європейському континенті, не вирішувала жодна країна, тому що це робити дуже-дуже складно. А в чому наші проблеми в доповнення до того, що сказав мій колега? Це в певній мірі стара парадигма енергетичної структури України, яка, на жаль, за 24 роки змінилася дуже і дуже мало. І це є проблемою сьогоднішньої і урядової команди, і президента. Це монополізм і це нечесна приватизація, яка відбувалася протягом останніх років. Ми маємо сьогодні, наприклад, таку проблему, як теплова генерація, яка в структурі виробництва електричної енергії займає більше 40% і яка приватизована на 75% однією промисловою групою, яка може диктувати або хоче продовжувати диктувати умови для уряду і для країни. Я хотів би сьогодні вас проінформувати, що вчора відбулося засідання Ради національної безпеки і оборони в Україні під головуванням президента Петра Порошенка, де була оприлюднена і прийнята стратегія безпеки України до 2020 року, і де питання енергетичної безпеки було приділено велика частина часу, і де президент сформулював принципові речі енергетичної безпеки для країни, які тепер мають статус офіційної політики. Це демонополізація енергетичного ринку, це диверсифікація. Кожне джерело поставки може мати не більше 30%. Це деолігархізація і декорумпізація енергетики. Що ми сьогодні робимо для того, щоб реформувати енергетичну галузь? Це створення, відповідно до вимог третього енергетичного пакету, прозорого конкурентного ринку енергетичного в Україні. А мій колега сказав про закон про ринок газу, який був прийнятий. Наскільки ми відчували, що навіть в Європейському Союзі не очікували, що парламент так швидко прийме закон про ринок газу. Мені приємно сказати на сьогоднішній день дійсно, що робота над проектом закону про ринок електричної енергії просувається достатньо швидко і активно. Завершена, поки що я не бачу його в парламенті, але завершена робота, не завершені дискусії, але завершена робота над проектом закону про незалежного регулятора, також спільно секретаріатом Європейської комісії, з групою підтримки, і ми вам за це щиро дякуємо. Який наш дедлайн, які наші задачі? Ми би дуже хотіли, щоб Верховна Рада до кінця червня місяця або максимум до середини липня під час цієї сесії проголосувала закон про ринок електричної енергії і проголосувала закон про незалежного регулятора України. Ми би тоді вважали, що три базові закони, які потрібні для реформування енергетичного сектору України, прийняті. І перед нами стоїть також непросте завдання – це прийняття підзаконних актів, нормативних актів для імплементації, для реалізації цих законопроєктів, про які ми тільки що говорили. Позиція номер два – це проблеми енергоефективності української економіки. А я можу сказати, що кожна країна, яка представлена за цим круглим столом, має свій унікальний досвід і результати впровадження енергоефективності, енергоефективних технологій. Я хочу привести приклад Польщі, тому що на початку 90-х років Україна і Польща, коли ставали на шлях незалежного розвитку, мали приблизно однакові стартові умови. На жаль, Україна їх не використала, тому що сьогодні, якщо порівнювати Україну і Польщу, ми маємо трошки більшу територію, трошки більше населення, але ВВП Польщі в 3 рази більше, ніж ВВП України, а споживання енергетичних ресурсів в Польщі в 3 рази менше, ніж споживання в Україні. І для нас це певного рівня стандарт, який ми б дуже хотіли досягнути. Чому? Тому що якби Україні протягом декількох років вдалося досягнути такого стандарту з енергоефективності, це означало, що нам би потрібно було в 3 рази менше енергетичних ресурсів, ніж ті, які ми споживаємо сьогодні. І якщо враховувати, що власна добича газу в 2014 році склала 20,5 мільярдів метрів кубічних, то фактично при високому коефіцієнті чи рівні енергоефективності української економіки ми б могли би чітко усвідомлювати і говорити, що Україна може бути в значній мірі енергонезалежною країною, спираючись на власну електричну генерацію, на власний газ і на інтенсивне впровадження інноваційних енергоефективних технологій. Для нас дуже важливе питання і дуже складне питання, я хотів би на цьому особливо сьогодні наголосити, це питання тарифів. Ми дійсно зробили дуже непрості, але рішучі кроки, піднявши тарифи для населення на електричну енергію, на газ сьогодні і в найближчому майбутньому фактично в 3-6 разів.
Ну, це не просто шокова терапія енергетична, це супершокова терапія. При цьому я хотів би, щоб ми усвідомлювали, що в бюджеті на 2015 рік ми змушені були, відповідно до меморандуму з Міжнародним валютним фондом, зафіксувати непідняття заробітних плат, пенсій. І ми повинні враховувати, що протягом останніх місяців відбувся обвал національної валюти фактично в 3 рази, і піднявши в 3-6 раз тарифи на тепло, на електричну енергію, ми сьогодні в 3 рази маємо менший валютний еквівалент по заробітним платам або по пенсіям. Ну, щоб ми усвідомлювали, що сьогодні середня пенсія складає приблизно 60-65 доларів в Україні. Це ті люди, які відпрацювали 30-40 років, і для яких ми сьогодні повинні знайти інструмент, як збалансувати енергетичний ринок з тарифами, з перехресними субсидіями, з проблемами, які накопичились в енергетичній галузі. Звичайно, енергоефективність для нас це є самий дешевий і самий швидкий шлях, тому що зекономивши, ми не тратимо і можемо це використати для вирішення власних потреб. Я можу сьогодні сказати, ну, з певною гордістю, що і я, і моя колега Ольга Бєлькова, яка присутня тут, ми були співавторами законопроекту про ЕСКО-контракти, про масштабну термомодернізацію будівель, який проголосований у Верховній Раді, і я сподіваюся, найближчим часом буде підписаний президентом. Я можу сказати, що тільки за останні декілька місяців уряд прийняв 6 постанов Кабінету міністрів, які направлені на вирішення проблем енергоефективності, і 4 підзаконні розпорядження Кабінету міністрів, які почали дуже ефективно працювати. У нас стоять дуже складні завдання на 2015 рік. Тільки в галузі енергоефективності ми плануємо прийняти 13 законів і 13 підзаконних актів на рівні уряду, на рівні Міністерства енергетичної політики. Стосовно розвитку відновлювальних джерел енергії, ми плануємо прийняти 4 закони до кінця 2015 року і 6 підзаконних актів, які направлені на розвиток відновлювальної і альтернативної інноваційної енергетики, яка так потрібна сьогодні для України. Якщо взяти структурно, над якими блоками ми сьогодні дуже ефективно і активно працюємо. Це Міністерство палива і енергетики, це уряд, це Держенергоефективності, це Комітет з енергетики у Верховній Раді, це велика група експертів. І я ще раз хочу подякувати і групу підтримки України, і секретаріат у Відні, тому що по заміщенню газу ми готуємо сьогодні 7 фундаментальних документів, По підвищенню енергоефективності в житлово-комунальному секторі, який є дуже складним для України, тому що у нас застаріле обладнання, термін амортизації якого закінчився, можливо, для деяких 10, а для деяких і 15 років тому. Це 10 законодавчих актів і 10 законодавчих актів нормативних, які б гармонізували законодавство Європейського Союзу і України стосовно можливості впровадження і імплементації. Я думаю, що найближчим часом ми завершимо таку довгоочікувану прийняття довгоочікуваної програми, національної програми з енергоефективності. Крім того, на базі Держенергоефективності у нас є іде разом при підтримці Міністерства енергетики, йде фундаментально складна і велика робота про створення фонду енергоефективності, який би використовував найкращі європейські практики, направлені на співфінансування або на компенсацію частини відсотків або частину тих коштів, які б населення або бюджетні сфери могли використовувати. Декілька слів про відновлювальну енергетику, тому що сонце, вітер, вода, біомаса, біогаз – це той енергетичний подарунок, який кожній країні дарує Господь Бог, і треба вміти правильно цим подарунком користуватися. На жаль, з однієї сторони, закон, який сьогодні діє в Україні про зелену енергетику, був, ну, на наш погляд, достатньо направлений на розвиток однієї сонячної галузі, сонячної енергетики, де тарифи, зелені тарифи на сонячну енергетику в Україні є самими високими в Європі на сьогоднішній день. Більше того, в закон було закладено використання коефіцієнту пікового навантаження, це фактично в два рази. Сонячна енергетика у нас множиться, тому що хтось хотів отримати надприбутки і великі прибутки. Я і моя колега Ольга Бєлькова, ми є співавторами законопроекту 2010, це про внесення змін про закон про альтернативну енергетику, де ми приймаємо декілька кардинальних змін. Перше, ми відміняємо місцеву складову, і це є наша спільна позиція з європейськими нашими партнерами. Ми вносимо зміни в розуміння біомаси, тому що Україна є великою аграрною країною і має потужний, потужний біоенергетичний потенціал. Це поняття біомаси абсолютно співпадає з директивами Європейського Союзу. Ми змінюємо кардинально тарифи на сонце в сторону зменшення до європейського рівня, але до рівня, який дає можливість розвивати сонячну енергетику в Україні. І ми забираємо з цього закону, ми вважаємо таку корупційну позицію, яка була закладена, це коефіцієнт пікового навантаження.
І на завершення я хотів би сказати, що я особисто вражений величезною такою проектною задачею створення Європейського енергетичного союзу. І ми вчора були свідками презентації під час вечері створення спільної європейської інфраструктури. Але, на жаль, для України, на жаль, для української команди, яка представляє Україну сьогодні, ми поки що не побачили місця України і місця потужної енергетичної інфраструктури, нашої газотранспортної мережі, наших газових сховищ, які б можна було, і ми переконані, потрібно було використати в рамках об'єднаної енергетичної інфраструктури Європейського енергетичного союзу. Нам би дуже хотілося, щоб наша робота, наша співпраця з нашими європейськими партнерами, з Європейською комісією, секретаріатом, з групою підтримки продовжувалась так само ефективно. Я хочу вам щиро подякувати за допомогу, за розуміння і за можливість сьогодні презентувати нашу позицію. Щиро дякую.